Кажеться, в сімдесят п'ятому році. А то в нас паспортів не було. А в сімдесят п'ятому році, кажеться, паспорт дали тільки.
Це вам сорок два роки було?
Да?
А до того часу ви могли, наприклад, поїхати із села вчитись?
Боже, сохрани, я пробувала поїхати у ремесленне училище чи в Ф З О. І я з подружкою поїхали ми в Кіровоград, щоб поступити у Ф З О. Ну, пішли ми туди ж, у те Ф З О. Нас прийняв той директор. Та й каже, які ж, діти, у вас документи є, скільки ж ви ж класів кончили. А ми в школу не ходили. А де ж ви були? Ну, в колгоспі. То телята пасли, то так на полі працювали, а так більше в нас нема нічого. То в кого було із школи, ото як давали, і, да.
Свідоцтва чи?
То коли пред'явиш із школи цей документ, то в Ф З О тебе приймуть. А якщо немає оцього удостовірення із школи, то треба було з колгоспу справку брати. Чи розрішає колгосп йти на роботу, ну, вчитися. Але ж нам колгосп справки не дав і нас у Ф З О не прийняли. Вернулися ми назад телята пасти. І так все время в колгоспі ми і прожили. А коли мені стало вже дванадцять років, то я вже стала дояркою. Я вже в дванадцять років корови доїла. І так доїла, поки місці на пенсію не пішла.